Добрий день! Ми продовжуємо вивчати біологію. І сьогодні розглянемо виділення як властивість живого, еволюція видільної системи тварин. Про що ж сьогодні дізнаємось? Виділення як властивість живого, еволюція видільної системи тварин. Виділення – це процес звільнення організму від кінцевих продуктів обміну речовин, шкідливих і непотрібних сполук. Виділення є процесом виведення з організму різноманітних речовин, шкідливих і непотрібних продуктів метаболізму, вуглекислого газу, солей, надлишку води. У вигляді амоніаку, сечовини і сечової кислоти виділяються нітрогеновмісні продукти розпаду білків і нуклеїнових кислот. Цей процес забезпечує підтримку сталості параметрів внутрішнього середовища організму, гомеостазу. Отже, піт виділяється через шкіру, товста кишка виділяє кал, нирки виділяють сечу, легені – вуглекислий газ і леткі речовини, печінка – шкідливі речовини із жовчю. Еволюція видільної системи тварин. Надлишок води в одноклітинних організмах, що живуть у прісній воді, наприклад, інфузорія туфелька, евглена, виводяться за допомогою спеціальних органел – скоротливих або пульсуючих вакуолей. Знайдіть їх на зображеннях, які ритмічно скорочуються, виштовхуючи надлишок рідини з клітини назовні та підтримують сталий внутрішньоклітинний тиск, тобто відбувається осморегуляція. Морські одноклітинні зазвичай не мають таких вакуолей, оскільки вода надходить до них у меншій кількості через гіпертонічне середовище. У жалких процеси виділення забезпечують клітини ектодерми, які шляхом дифузії виводять у навколишнє середовище непотрібні сполуки. В еволюції перша видільна система формується в плоских червів. Саме в них з'являється система канальців, які виконують видільну функцію. Ці канальці дістали назву протонефридії від давньогрецького протос – перший і грецького нефрос – нирка. Протонефридії складаються із зірчастої клітини, що має війки та видільної трубочки. Рух війок забезпечує виведення розчинених речовин у трубочки, що відкриваються назовні тіла. Розгляньте, який вигляд має видільна система планарії та будову протонефридіїв. У кільчастих червів органи виділення побудовані складніше. Це трубчасті звивисті канальці, які відкриваються одним кільцем, кінцем у вторинну порожнину тіла, а другим – назовні. Канальцями рухається рідина, первинна сеча, у них відбувається реабсорбція, тобто зворотне всмоктування необхідних органічних речовин, солей і води. Продукти ж обміну далі виводяться назовні. Саме система канальців така дістала назву метанефридії від грецького мета – посеред, між і нефрос – нирка.
Видільна система молюсків – це одна або дві нирки, канальці та видільні пори. Нирка молюсків пов'язана з кровоносною системою, адже саме в нирці відбувається фільтрація з крові кінцевих продуктів обміну речовин. Далі ці речовини спрямовуються провідними канальцями і виводяться крізь пори в мантійну порожнину молюска. У багатьох ракоподібних видільна система представлена зеленими залозами, які насправді є зеленуватого кольору. Вони розташовані в головному відділі і мають вигляд пухирців із вивідними канальцями, які відкриваються назовні в основі довгих вусиків. У комах, павукоподібних також, органи виділення складаються з трубочок кількістю від двох до кількох сотень. Вони дістали назву мальпієві судини. У комах їх значно менше, ніж у павукоподібних. Розгляньте на малюнках, як вони виглядають. Видільна система хребетних є більш складною порівняно з такою в безхребетних тварин. Вона складається з парних нирок, що фільтрують із плазми крові речовини, які треба виводити з організму. Від нирки відходить сечовід, який відкривається в сечовий міхур. Із сечового міхура сеча видаляється через сечовидільний канал. Видільна система хордових ускладнюється через опанування ними, цими тваринами, суходолу. Видільна система риб складається з парних стрічкоподібних нирок, які лежать уздовж хребта, сечоводів і сечового міхура. Саме в сечовому міхурі сеча накопичується, виводиться назовні. Через зябра та із сечею в риб здебільшого виділяється амоніак як кінцевий продукт обміну білків. У земноводних і плазунів сеча утворюється нирками, розташованими в черевній порожнині тіла обабіч хребта. Після наповнення сечового міхура сеча надходить у клоаку й виділяється назовні. Сечовидільна система птахів складається з парних тазових нирок та парних сечоводів, які впадають у спільний видільний канал – клоаку, куди також відкриваються статеві та травні шляхи. Ключовою особливістю є відсутність сечового міхура для полегшення ваги тіла. Важливо для польоту це. Головним продуктом виділення є не сеча, а сечова кислота у формі пастоподібної білої маси, що дозволяє економити воду. Видільна система ссавців і людини теж подібна до такої плазунів, однак вони мають окремий сечостатевий канал замість клоаки. Видільна система ссавців представлена парними тазовими нирками, сечоводами й сечовим міхуром, із якого через сечівник сеча виділяється назовні. Підсумуємо отримані знання.
Видільні процеси є невід'ємною властивістю живого, обміну речовин та енергії. Виділення виконує функцію видалення з організму шкідливих і непотрібних речовин. Завдяки цьому відбувається підтримання сталого балансу речовин у внутрішньому середовищі організму – гомеостаз. Тварини мають різноманітні видільні системи. Розгляньте їх праворуч. Через необхідність адаптації до різних умов існування. Домашнє завдання – опрацювати тему «Виділення як властивість живого. Еволюція видільної системи тварин». Дякую за перегляд та до зустрічі на нових відеоуроках. Бувайте!